Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Відзавтра у Рівному зросте вартість проїзду: замість одної гривні п'ятдесят копійок – дві гривні. Саме стільки з першого жовтня доведеться платити за проїзд в рівненських тролейбусах. Нагадаємо, підняття вартості проїзду ініціювало комунальне підприємство «Рівне Електроавтотранс». Основна причина – здорожчання електроенергії. Хто відповідатиме за смерть дитини? Комісія при Міністерстві охорони здоров'я не побачила провини лікарів у смерті рівненського хлопчика Миколи Антонюка. Нагадаємо, в листопаді минулого року п'ятирічна дитина померла у стінах Рівненської обласної дитячої лікарні. Потрапив до медзакладу Миколка з підозрою на апендицит. Згодом вже після смерті лікарі встановили у дитини рідкісну хворобу Крона. Із висновками медиків батьки не погоджуються і причини смерті вбачають в елементарній недбалості. Більше про хід розслідування розкажуть наші журналісти.
Скоро мине рік, як Миколки не стало, та родина Антонюків досі не може оговтатись від страшної трагедії. Нагадаємо, п'ятирічного хлопчика доставили до обласної дитячої лікарні з підозрою на апендицит. У дитини була висока температура, проте, за словами батьків, належної допомоги малеча так і не отримала. Лише укол ношпи, заборону пити воду і наказ чекати до ранку, щоб пройти У З Д.
Я тоді була в палаті, яке вже Миколка помирав. Цей Домановський старший пішов, він навіть і не підійшов до дитини, тільки почав вже, щоб реанімацію, реанімацію, дитину в реанімацію вести. Але ж медсестри, він міг би сам якусь допомогу надати, так і вже кваліфікованіший лі, ну, спеціаліст, спеціаліст, ніж медсестри. З реанімації нікого не було.
А от заключення МОЗ, яке нещодавно оприлюднили журналісти, говорить про інше. У Миколки вже після смерті встановили рідкісну хворобу Крона – хронічне запалення шлунково-кишкового тракту. І тому, за висновками, цитуємо, смерть дитини була обумовлена не недоліками у наданні медичної допомоги, а власне тяжкістю його захворювання. Під таким заключенням підписались експерти Головного бюро судово-медичної експертизи. Батьки ж розповідають, хлопчик був дуже активним і жодних натяків на якісь патології в нього не було.
Дитина була дуже активна.
Про те, що підозр навіть, що вона була просто хвора, не було ніяких підозр. Не говорячи про те, що вона була дуже хвора, там, як вони кажуть, смертельно хвора. Взагалі таких підозр і таких симптомів дитини не було.
Наразі батьки чекають на оголошення підозри лікарю, який тоді приймав хлопчика Константину Думановському. Цю справу розглядатимуть в суді, проте експертиза певним чином може змінити хід подій у розгляді справи, каже адвокат родини.
Причинно-наслідкового зв'язку між діями лікаря в даному випадку і тяжкими наслідками не виявлено. Тобто мається на увазі останні два абзаци експертизи, а в тому, що дитина вмерла би і так, не залежачи від надавалась би йому якісна медична допомога чи не надавалася. Тому, в принципі, щоб кваліфікувати дане кримінальне провадження по сто сороковій статті, вже не варто, тому сто сорокова стаття вже виключається. Тому я думаю, що вона буде перекваліфіковуватись на сто тридцять дев'яту. Надання хворому пацієнту медичної допомоги медичним працівником.
У поліції ж кажуть, експертиза не дала вичерпних відповідей на запитання, які ставить слідство.
Нами ініційовано призначення повторної судово-медичної експертизи. М, Назву установи я не хотів би називати, з залученням різних спеціалістів з різних експертних установ. Зокрема, будуть е, спеціалісти із Києва, е, СМЕ, із Волині СМЕ. М, Інших даних я поки що сказати не можу.
Нагадаємо, лікар, який приймав тоді хлопчика, завідувач відділення хірургії Константин Домановський, від своєї посади був відсторонений, проте нині досі тривають суди з його поновлення. Але колектив лікарні вже відрікся від свого співробітника.
Справа зараз знаходиться в суді, в судовому розгляду. Рішення, яке рішення суду буде, таким ми його будемо там приймати, так, як вищого законодавчого органу. А позиція адміністративна, громадянська, і медична, і лікарська, що як адміністрація лікарні, так само і колектив лікарні, ми цього лікаря не бачимо в закладах обласної, в стінах обласної дитячої лікарні.
Не лишати цю справу без уваги та розголосу обіцяють громадські активісти. Вони знову оголосили акцію протесту в соцмережах з хештегом «Карантин безкарності». Рівняни роблять селфі із марлевими пов'язками на обличчі та ставлять фото у свій профіль на Фейсбук.
Ми не чекали такого цинізму, власне, від фахівців, від медиків Міністерства охорони здоров'я. Ми не чекали такої цієї крайньої експертизи, яка і, і, і тих висновків, які пролунали в кінці. Цей цинізм, з яким дитину абсолютно здорову, яка до того не мала жодних клінічних проявів тяжкого захворювання, прирекли фактично на смерть і зауважили, що яка б допомога надавалася, дитина би не вижила, ну, це важко передати словами. Тобто експертиза була направлена лише на одне – Відбілити дії лікаря Домановського, а не дати оцінку реальної ситуації, ті, яка склалася.
В свою чергу громадськість вимагає провести ще одну незалежну експертизу. Із цим проханням звертатимуться до обласних депутатів, а ті – до Міністерства охорони здоров'я. Якщо активістів не почують, вони обіцяють протести. Деякі навіть готові голодувати, бо кажуть, історія цієї дитини близька кожному і повинна мати справедливу розв'язку. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.
На Рівненщині фіксують випадки сказу як у домашніх, так і в диких тварин. Як убезпечити себе і своїх чотирилапих улюбленців від контакту з твариною, у якої ознаки сказу, та які перші симптоми цієї хвороби, дізнайтесь з наступного сюжету.
Агресивна тварина не завжди скажена. Ветеринари зазначають, на неадекватну поведінку може впливати багато чинників. А ось страх води – основний симптом того, що у тварини сказ.
Перший симптом – це, звичайно, агресія, боязнь води, неадекватна поведінка. Самий характерний агресію може, так сказати, викликати і психологічний фактор, але саме характерне, крім агресії, це боязнь води. Саме таке, на що слід звернути увагу.
Власне, якщо
Боязнь не тільки води, боязнь різких звуків.
Якщо ви помітили вище згадані ознаки сказу у свого домашнього улюбленця або ж зустріли дику тварину, в жодному разі не робіть так, як ці хлопці.
Осторожно, он может сцепиться. Не бери его.
Я не собираюсь.
Ба!
Поехали, Рома.
Да подожди, сейчас.
Его задавит нахуй. На ее в лесок. Давай.
Кровь капает.
Хомячок, ты че, дружок? Все, давай.
Боись, не бери его.
Для роботи з хворою на сказ твариною існують відповідні служби.
Не доведи Господь з цією твариною контактувати, самостійно щось робити. Звичайно, треба звернутися в першу чергу в ветеринарну службу, повідомити, що там про даний випадок, а тоді вже наша служба буде реагувати по, так сказати, по інструкції. Там для вилову тварини там, до певних органів, там, можливо, і М Н С, і К Т П сімнадцять двадцять вісім, потрібно цю тварину виловити в першу чергу.
Якщо ж ви на вулиці зустріли собаку з ознаками сказу, намагайтесь спокійно і впевнено від неї відійти, радять кінологи.
Це собаки очі вже злобні, слюнь виділення дуже, вона безперервно гавкає, вона гирчить, вона кидається.
Ні в якому разі не підходити до таких собак, не шкодувати їх, а відходити помаленьку, не тікаючись, але щоб наблюдати боковим зором за собакою, де вона знаходиться.
Та коли зустрічі з агресивною собакою вже не уникнути, запам'ятайте кілька порад, які вам стануть у пригоді.
Потрібно подивитися навкруги, можливо, є десь камінь, камінь, палиця, щоб ви могли підняти і захистити себе. Якщо цього всього немає, але у вас є в руках сумка, портфель, в дітей, зонтик, все можливо, ви можете так само цими речами захистити себе. Але перед собакою потрібно стояти передом, тобто не спиною. З, зі спини ви себе ви не будете бачити круг кута нападу собаки, і собака на вас нападе. Як цими речами захищатися? Якщо сумка, ви висовуєте сумку вперед двома руками на пащ собаки. Собака буде кусати за сумку, тоді ви зможете вдарити їй по животу ногою. Собаці це буде боляче, звичайно, вона впаде. У вас є буде час, виграшний час, ви зможете втікти. Якщо даних речей немає нічого у вас в руці, це, звичайно, складніше. Тоді е, можна так захистити себе від е, порваних тканин на руці, на животі, на шиї, ваша рука або ваша нога. Е, вже бачите, якщо собака пригає на вас кусати, в неї роз, відкривається пащ. Е, складуйте руку в кулак. Кулак. Е, можна це давати і прямо в пащ собаки. Е, пошкоджень для вас як сильних не буде, але собака не зможе його прокусити, просто трошечки подере там, можливо, кості. Ну, звичайно, це для звичайних дворових, бо бійцівську собаку взяти це буде тяжче. Але можна і з такою собакою також справитися. Ну, для дворових оце пасть, кулак в пащі, тоді знову ви зможете ногою вдарити в живіт або по голові другою рукою.
Також можна взяти п'ятдесят грам чорного перцю і п'ятдесят грам тютюну, змішати цю суміш і носити з собою. А у разі потреби, аби відігнати агресивну тварину, сипнути перцем їй в очі. Якщо ж вас все-таки вкусила тварина з ознаками сказу, негайно зверніться до лікаря. Те саме стосується і ваших домашніх улюбленців. Звісно, якщо тварина вже вакцинована, то навряд чи вона заразиться. Якщо ж ні, то зроблене в той же день щеплення може врятувати життя вашого улюбленця. Загалом же ветеринари кажуть, завдяки акції по безкоштовному щепленню домашніх тварин цьогоріч вакцини від сказу отримали більш ніж дві з половиною тисячі собак та котів в місті. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
В облраді розподіляли кошти. Особливу увагу депутати звернули на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, що проживає на території зони спостереження атомних електростанцій. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Обласні обранці обговорювали, кому і скільки виділити коштів. На черговому засіданні бюджетної комісії вони розглянули кілька питань, основне із яких – це фінансування територій, на яких можливий вплив радіоактивних скидів і викидів радіаційно-ядерного об'єкта.
Було окреме звернення Від Володимирецького району стосовно того, щоб направити з обласного бюджету всю суму фінансування, яка передбачена на Володимирецький район, на Озерецьку школу, так як вона повністю попадає в тридцятикілометрову зону. Ну і на відверту є одною з найбільш необхідних до будівництва шкіл, тому що там перенаповненість, дві зміни і школа в досить поганому стані.
Такі об'єкти фінансуються з обласного бюджету за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету.
Є е, цільова субвенція, яка спрямовується на вирішення питань і поточного, і капітальних питань окремих територій, які входять в зону спостереження. Зона спостереження – це тридцятикілометрова зона Рівненської атомної станції, Хмельницької. Одним словом, по цій субвенції це Озерянська школа Володимирецького району Рівненської області, і значний ресурс туди спрямовується чотири мільйони чотириста сімдесят сім тисяч за рахунок належних коштів на ці цілі з обласного бюджету і шість мільйонів двісті сім тисяч, тобто фактично одинадцять мільйонів коштів буде спрямовано на вирішення питання будівництва Озерецької загальноосвітньої школи в селі Озерці Володимирецького району Рівненської області.
Також кошти будуть направлені і в два комунальних заклади в Острозькому районі та в інші райони, де це необхідно. Крім цього, на засідання бюджетної комісії озвучили суму, яка була виділена для боротьби з африканською чумою.
дев'ятого вересня було виділено відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації триста одну тисячу з резервного фонду обласного бюджету на локалізацію і проведення певних заходів щодо нерозповсюдження африканської чуми серед, скажімо, ну, тварин нашої області. Зокрема, ці кошти були використані установами ветмедицини нашої області.
Любов Данча, Роман Чекунець, випуск новин. Близько двісті п'ятдесят борців з Білорусі, Молдови та України з'їдуться на Рівненщину. першого-другого жовтня у місті Костопіль пройде другий відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Другий рік поспіль змагання присвячують пам'яті майстра спорту України, кавалера ордена за мужність третього ступеня Віталія Ставського, який загинув в АТО третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року під час атаки російських терористів на аеропорт Луганська, який десантники обороняли кілька місяців. Служити народу України. Так вже з першого жовтня у нашій країні стартує призов військовозобов'язаних на строкову службу.
Хто цієї осені піде в армію і на яких умовах, дивіться у наступному сюжеті.
Обов'язок кличе. Так в Україні стартує осінній призов. Зокрема, з Рівненської області на строкову військову службу планують призвати чотириста три юнаки віком від двадцяти до двадцяти семи років. Хлопці віком від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років зможуть піти у армію, якщо тільки захочуть служити за власним бажанням.
Вік постаршав, але е, юнаки, е, які е, мають ну, віком від вісімнадцяти до двадцяти років, можуть йти на е, військову службу за контрактом і здобувати свою професію у війську.
Спочатку всіх військовозобов'язаних направлять в навчальні центри, де вони впродовж трьох місяців проходитимуть курс молодого солдата, потім присяга і розподіл у військові частини.
Юнаки будуть проходити службу в сухопутних військах, військово-морських силах, частинах центрального підпорядкування, а також підрозділах Національної гвардії.
Строковики з вищою освітою служитимуть рік, а ті, що мають середню освіту – вісімнадцять місяців. Варто зазначити, що жоден із цьогорічних призовників не буде відправлений в зону АТО.
За рішенням президента України, юнаки, які призиваються на строкову військову службу, будуть проходити службу в пунктах постійної дислокації для забезпечення життєдіяльності військових частин. В зону антитерористичної операції направлятися не будуть.
Сергій Столяр каже, що серед військовозобов'язаних він спостерігає все більше бажання служити, хоча є й такі, які свідомо ухиляються від призову. Для них існує інша міра впливу, зокрема кримінальна відповідальність, обмеження волі на строк до трьох років. Вікторія Бондар, Ірина Мороз, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На сході ризикують життям, а вдома платять за спирт та шприц. Так у Рівному заговорили про нагальну проблему лікування та реабілітації учасників АТО. Зокрема, виховну годину провели спеціально для головних лікарів медичних закладів області. Де найгірше обслуговують атошників і за що вони змушені платити, дивіться далі у сюжеті Вікторії Бондар.
Безкоштовний сир тільки у мишоловці. Так, всупереч закону про безоплатне лікування та реабілітацію учасників АТО у медичних закладах Рівненщини з них продовжують вимагати кошти.
Вимагаються гроші. Поодинокі випадки, що заплатили за кардіограму, заплати за ватку спіртом, заплати за шприц. Ми знаємо, що це має надаватися безкоштовно і безоплатно.
Лікування, обстеження згідно закону України про статус ветеранів війни є безкоштовним. На сьогоднішній день ця норма не виконується. Дуже багато скарг, ті, хто прийшов з війни, що вони вимушені поправляти своє здоров'я, лікуватися, реабілітуватися за свої кошти, які фактично не мають.
Окрім того, у медичних закладах учасники АТО часто стають жертвами ще одного випробування, зокрема кількагодинного вистоювання у чергах.
Проблема в тому, що учасники бойових дій не приймають позачергово.
Тобто люди стоять в черзі, лікар до лікаря звертається, лікар каже, ну йдіть просіть в черзі, щоб вас пропустили. Не треба принижуватись, когось просити. Є закон, і ми просто будемо вимагати, щоб цей закон діяв.
Найбільше скарг на адресу Рівненської обласної клінічної лікарні. Тут найпроблемніше пройти комп'ютерну томографію. А все тому, що цю послугу надає приватна фірма.
Є договір між цими структурами і обласною лікарнею, в якому прописано, що певний процент людей, це тобто учасники АТО, соціально захищені люди, обслуговуються в них безкоштовно. І відповідно на кожний місяць видається певна кількість обстежень. На комп'ютерну томографію виділяється двадцять безкоштовних обстежень в місяць.
Іван Тижук запевняє, що незважаючи на ці домовленості, цей припис так і не виконується.
Коли ми позвонили київському директору, він каже, ну, у мене київський банк великий, я не можу озвучити хто. Але ну отак от, ми беремо гроші і безкоштовно у нас немає.
Дещо інша ситуація у міській лікарні. Зокрема, начальник управління охорони здоров'я міськвиконкому Вікторія Покоївчук зазначає, що лабораторні аналізи рентген тут роблять безкоштовно, а на комп'ютерну томографію вони відправляють у діагностичний центр, який не проти прийняти цих людей.
Розуміючи складність ситуації, великі кошти, які йдуть на лікування тих учасників АТО, які отримали серйозні поранення, ми ініціювали зміни в положення про матеріальну допомогу, і тому для таких учасників АТО є можливість отримати матеріальну допомогу на подальше лікування.
Таку матеріальну допомогу у розмірі від трьох до п'яти тисяч гривень вже отримало більше десяти учасників АТО. Вікторія Бондар, Євген Морончук, випуск новин.
другого жовтня Рівненський зоопарк відзначає Міжнародний день тварин, що традиційно відбуватиметься на території контактної експозиції «Бабусине подвір'я». На гостей чекатимуть показові годівлі домашніх тварин, майстер-клас по доїнню кози, приготування домашнього сиру, виставка яєць та шерсті тварин, катання на возі та поні, створення цікавих зачісок коням. Також усі бажаючі матимуть унікальну можливість почути цікаву інформацію про особливості утримання домашніх тварин від наших ветеринарів. Початок свята о дванадцятій годині. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!